Колю котлету петуха поймать, отмудохать нормально. Оцих петухів, що були з нами, отмудохать однозначно, блядь.
Валить нахер.
Да. Ну, це так і буде, от повірте, він закончить.
Отмудохать, валить таких надо.
Він закончить як Ківа, блядь, однозначно. А оці підари, які були з ним, ви в будь-якому випадку, неважливо, попадетесь нам, блядь, будете, блядь, отхуячені, попадетесь другим пацанам. Потому що, ну, якщо ви думаєте, що хтось комусь там цього тим він кум Єрмака, чи ще, блядь, Зеленому він там дзвонить, чи ще кому-нибудь, абсолютно немає ніякої різниці. На війні, блядь, щоб ви розуміли, воюють звичайні пацани, понимаєш? Звичайні. Тут нема ні Кабміна Шмигаля, немає, блядь, ні державних службовців, немає ніяких правоохоронців. Тут воюють прості люди. І що, блядь, після війни ще тобі якісь підараси приїжджали там, блядь, і били толпою серед міста цивільного, блядь. Ніхіра, цього такого не буде, блядь.